Показую рецепт, як потрібно правильно засолювати сало, як робимо ми. Беремо сало, гарне сало, і гарно втираємо в нього сіль. Звичайна сіль кухонна. Отакими шматочками ми робимо салко. Потім це сало ми беремо і плотненько закладаємо у такий ось трьохлітровий бутель. Ось так гарно. Щоб місця вільного там не було. Максимально. Потім беремо і перевертаємо баночку ось відкриту, отак, на 2 дні, щоб залишки вологи вийшли з цієї баночки. Після цього, як пройшло 2 дні, перевертаємо, накриваємо кришечкою, закатуємо і заносимо у погребок. І через 3 місяці можна спокійно відкривати, і сало буде отаке. Але якщо хто дуже хоче, можна і раніше. А як робите ви, як ви засолюєте сало, напишіть в коментарях.